двохсотграмова новорічна упаковочка цукерок всього за шістдесят гривень. За шістдесят дев'ять гривень. Ви б купили? Ви б купили? Маленьку новорічну коробочку цукерок за шістдесят дев'ять гривень, двохсотграмову. От і я купила. <laughs> От і я купила, я не знаю. Я взагалі зайшла туди по батарейки, а тут от это вот. Я решила шістдесят дев'ять гривень, да. Ну, шістдесят дев'ять гривень. Щас. Щас подивимося. Просто інтересно. Доросла дівчинка вже. М. Всі люблять сюрпризи. І, о, бачу коробку. Уже бачу коробку, дивимося всередині. Багато-багато цукерок. Щас. Хоп. О! Що ми тут бачимо? Так, дві коробки. Так, щас дві. Дві коробки. Так, два ренклода. Боже, ренклод. А яка це фірма-виробник? Сто год не їла ренклода, якщо чесно. Подивлюся. Так, два. О, що це таке? Ластівка? Ой, а що це за цукерки такі? Якісь, як знаєте, з давнього дитинства. Так. Це якась, оця от фігня, таку не люблю. Дві оцих шалених бджілки желешки не люблю. Ластівка це цікаво. Вкуся. Що це за вкуся? Льодяник на палочці. Ну, знаєте, а ну-ка, щас я порахую.
Два, чотири.
шістнадцять цукерок на шістдесят дев'ять гривень. В коробочці з-під машинки. Щас я просто цікаво спробувати ластівку. Хто пам'ятає, ластівка — це ж цукерки з дитинства. Хто виробник? Ага, тут же ж фіг прочитаєш. Боже, невозможно ж прочитати. Ну, от на що це виробники роблять отакі неудобоварімі бумажки? Що я тут прочитаю? Так, це останеться назавжди секретом, хто виробник. Ну, оце, це Рошенки, я понімаю. А ну-ка, на коробці не написано. Так, значить, Рошен Корівка, Шалена бджілка, Харківська бісквітна фабрика, Вкуся, Місь і Ренклод, це Сло-, Слобожанська ластівка, це Лукас. Лукас, так. В общем, тут три фірми, я вам скажу. Рошен, Харківська бісквітка, Лукас і Прат А В К. Прат А В К. От, чотири крупних компанії. А В К, Харків Бісквіт, Рошен і Лукас наповнили оцю коробку. Ну, знаєте, пристойні цукерки, як на шістдесят дев'ять гривень. За триста гривень це було б дорого, а за шістдесят дев'ять то дуже пристойний набір. Це просто так, зверніть увагу, вже, о, уже під кровать упала. Ось. Таке симпатичне. Подарунок для хлопчика бюджетний. Ну і для дівчинки сорокарічної теж нормально пішло. А взагалі треба худати.